Вітаю! Сьогодні у нас третій урок в середовищі TinkerCAD, і ми з вами розглянемо тему, пов'язану з розмірами, масштабом робочого поля і керуванням кутом огляду. Отже, напевно, найважливіше, що вам необхідно дізнатися з цього уроку, це як керувати кутом погляду на нашу фігуру. Якщо я хочу до неї заглянути з якоїсь із сторін, я можу затиснути праву кнопку миші. І таким чином, керуючи курсором, я можу повертати своє поле, як мені заманеться. Інший варіант, ви можете скористатися ось таким меню, яке знаходиться зліва, і ви можете також рухати цей квадратик, тим самим рухаючи робочу область. Якщо вам хочеться зробити ідеальний вигляд, наприклад, згори, ви натискаєте ось цю кнопку один раз лівою кнопкою миші і маєте область прямо згори. Якщо ви хочете розмістити ваш об'єкт в якомусь стандартному положенні, ви, наприклад, можете скористатися ось цим меню, тобто натиснути домівку, і тоді буде стандартне положення нашого поля, або вписатися у вигляд, тобто, якщо ви виділили декілька фігур, або їх буде знаходитись тут декілька, воно буде ідеально вам розміщати його під ваш екран. Збільшити і зменшити масштаб ви це можете зробити колесиком миші або ось тут зліва. А також можна переключитися на інший плоский вигляд. Чесно кажучи, я це ніколи не використовував, можливо, вам в певних задачах воно дійсно буде корисним. Якщо у вас виникає така ситуація, що ви, наприклад, наблизились до певного об'єкту, але вам недостатньо просто рухатись в бокових плоскостях, а треба інколи всю плоскість повернути або пересунути вліво або вправо, ви можете затиснути колесико миші, таким чином рухаючись ось в такій плоскості. Якщо ви працюєте з тачпаду, тут можуть виникнути певні труднощі в тому, щоб обирати кут погляду на нашу фігуру. Але все одно принцип там буде такий же самий. Якщо у вас є на тачпаді права кнопка миші, ви її затискаєте і рухаєте плоскість в потрібному вам напрямі. Але на тачпаді немає колесика миші, тому ви можете затиснути кнопку Shift і праву кнопку миші для того, щоб керувати поглядом на фігуру ось в такій плоскості. Звісно, якщо у вас дуже сучасний тачпад, де треба двома пальцями на нього натискати, щоб у вас викликалось контекстне меню, або, по суті, викликався натиск правої кнопки миші, працювати в TinkerCAD буде дуже важко. Тому все-таки для освоєння цієї програмки вам треба буде купити хоч якусь базову мишку. Давайте тепер глибше розглянемо можливості того, як можна налаштувати наше робоче поле. Внизу справа є дуже два цікавих параметри, точніше кнопка з назвою параметри і е, шаг прив'язки до нашої сітки. Давайте спочатку натиснемо кнопку параметри, через що ми маємо додаткові параметри налаштування наших осей, наприклад, чи хочемо ми показувати сітку чи ні. Можемо спробувати.
Треба закрити. Ось, бачите, не показується така сітка. Можемо там тіні відключити, швидкість нашого наближення зробити. І далі, напевно, буде найцікавіший параметр – це в яких одиницях ви будете вимірювати е, вашу деталь або вашу розробку. Тобто ви можете в дюймах або е, цеглі вимірювати. Це окреме меню, яке ми розглянемо трошки в інших уроках, вже кінцевих. Це прив'язка до Майнкрафту там іде. Також ви можете використовувати спеціальні набори, наприклад, якщо ви проєктуєте під певний принтер, тут поки що не всі є принтери, але такий найпопулярніший з них, і, наприклад, зробити робоче поле, яке буде чітко під ці принтери зроблено. Я зазвичай залишаю по замовчуванню, і далі можна налаштувати, наприклад, ширину або довжину поля. Якщо ви знаєте, що у вас буде велика поробка, яка, наприклад, може займати там, не знаю, не двадцять сантиметрів, як тут, а прям метр, то ми можемо вибрати параметр тисячу. І коли ми закриваємо хрестиком наше поле, бачите, скільки у нас тепер вільного місця, щоб робити проект. Тепер давайте розглянемо іншу властивість меню, це о, шаг прив'язки. Зараз він стоїть у нас один міліметр, і якщо ми дуже сильно наблизимось, то ми побачимо, що насправді оця одна клітинка, мікроклітинка, це і є один наш міліметр. Оця жирна лінія, вона насправді виділяє нам десять міліметрів. Це стандартна міліметровка, яку, можливо, ваші батьки або я навіть використовував, коли я був в університеті. Це зручна конструкція для проєктування фігур, і ви можете одразу навіть на око швидко прикидувати, наскільки ви перемістили або розмістили ту чи іншу фігуру відносно іншої або відносно нашої робочої області. Але бувають такі ситуації, коли нам треба рухати нашу фігуру не на один міліметр, а на якесь інше число, наприклад, пів міліметра. Тому для таких от випадків у нас існує ось це меню. За умовчуванням, і це дуже зручно, тут виставлено один міліметр, але якщо мені треба, наприклад, один кирпичик розташувати відносно іншого не на один міліметр, а на пів міліметра, я маю вибрати тоді інше е, сітку прив'язки, наприклад, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Тепер дивіться, якщо я навіть мишкою рухаю, або, давайте я наближу, рухаю клавіатурою, бачите, воно тепер зміщається на пів міліметра. Якщо я виберу нуль цілих одна десята міліметра, то я можу зробити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять для того, щоб розмістити на один міліметр мою фігуру поряд з іншою. Коли ви будете проєктувати, не забувайте звертати увагу, який у вас виставлений шаг прив'язки до нашої сітки, тому що при зміні розмірів вашої фігури вручну, тобто не вписуючи значення, а за допомогою миші, у вас і розміри фігури, бачите, будуть змінюватися на пів міліметра, якщо виставлено пів міліметра, або на нуль цілих одна десята міліметра, якщо він виставлений. Тобто, е, от при проєктуванні, при розробці ваших проєктів це може дуже сильно вплинути і зробити багато помилок в цьому проєкті, якщо ви не будете слідкувати за цим параметром. Але він є насправді дуже корисним, і при дуже точних розробках я його в житті реально використовував. На цьому цей урок завершений. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і можете донатити. Це буде дуже мотивувати мене, щоб розроблювати ці або інші уроки по інформатиці. До зустрічі!